Він збирає мої речі і ставить валізу біля дверей. Я для нього ніхто. Він для мене найкращий з людей. Я прошу його не спішити, зачекати, дай Бог, і холод відступить. І дивлюся ще рік, як він чесно мене не любить. Він існує. Я існую для нього як звичка. Затичка у пляшці давно випитих почуттів. Я заплющую очі. І, здається, так більше не хочу. Він ще рік тому вже так не хотів. Я встаю до світанку і тихо збираюсь.